Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу показати вам е, рослинки, які перезимували в е, холодній теплиці. І хочу показати, які вони зараз мають вигляд. Тут у мене, бачите, вже зараз є полки, але ще не зовсім все зроблено так, як треба. І взагалі ця теплиця буде, вона ще рік-два і я буду її прибирати, буду другу робити. Але зараз хочу вам показати рослинки, які, дивіться, це у мене волотисті гортензії, які вже починають розпускати бруньки. Бачите, зелененькі. Ось вони в такому гарному стані. І там у мене теж трошки більше гортензій, там у мене і спірея, і вейгела. Ось тут у мене, е, дивіться, які гарні теж е, гейхери. Теж, бачите, в якому гарному стані. Всі вони в мене тут гарно перезимували. Хочу вам показати, що навіть ось такі у малесеньких, бачите, стаканчиках, я вже їх тут попересаджувала, тут трошки більше горшечки, теж бачите, як гарно перезимували. Хочу звернути вашу увагу на те, що навіть отаке, такий малесенький росточок, зараз він трошки вже підріс, ось, може ось так перезимувати в стаканчику і гарно перенести зиму і далі рости. Тут у мене малесенька вейгела. Пізно я її живцювала. Бачите, теж розпускає вже свої бруньки. Це у мене вейгела з варігатним листом, розовою, ніжною розовою квіткою. Я, знаєте, скажу вам чесно, я трошки боялася, що вона погано перезимує. Ні, вона дуже гарно перезимувала, бачите, і вже розпускається. Тобто це каже про те, що вона жива, звичайно. Ось хочу ще вам показати, які малесенькі гортензії. У мене теж отут ось волотисті, <laughs> і бачите, вони вже теж розпускають бруньки. Хочу сказати вам, звернути увагу на те, що навіть такі малесенькі гортензії, ось такі, щоб не, не, бої, не бійтеся їх висаджувати там в землю, на вулиці, вони дуже гарно перезимують, нічого з ними не буде. Єдине, що треба їх прикрити, щоб не зламали там якісь там, я знаю, коти або собачки. А так на самому, самому е, е, разі вони дуже гарно зимують і нема ніяких з ними проблем. Бачите, дуже гарно зараз виглядають. Е, ще зараз покажу ось вам теж, бачите, у мене тут є підписані по сортах, і я їх тут трошки виклала. Дивіться, які вже гарні в них бруньки зелені. І всі-всі розпускаються, великі, маленькі. Нема значення. Бачите, ось такі вони вже всі зелененькі. Ось. Бачите, всі вони в гарному стані. Е, я е, черенкувала, е, живцювала в цьому році е, лобелію. Я хочу сказати, що дуже гарно живцюється. Бачите, навіть от ось вже в мене квіточки. Ось і всі, всі ці, ну я багато не робила, мені багато їх не треба, тільки для свого саду. Але бачите, в якому гарному вона стані, теж гарно перезимувала. Ось тут у мене підростають петуньки, а тут вже більше петуньки, які я вже зробила їм перевалку і вже буду їх висаджувати в кашпо. Ось далі, що хочу сказати. Гортензії великолисті, які мене зимували в будинку. Ось у мене мій маточний <laughs> куст, кущик вербени. Я з нього теж, теж брала живці. І що хочу вам сказати, що я його живцювала теж осінню. І бачите, гарно він теж перезимував. І що я хочу сказати, що в мене нема місця, де його багато зберігати таких рослин, які я, з яких можу брати живці, тому я отак залишаю по одному горшечку і потім з нього беру живці. Звичайно, живці беру теж тільки для свого саду, я не на продаж, не на продаж. Ну, якщо буде, звичайно, лишнє, то продам. Але для себе, ну, вистачає одного такого горшечка, щоб набрати багато, зробити багато живців. Тут у мене вже я поживцювала хвойні рослинки, поки стоять тут. Далі у мене лапчатка. Дивіться, що я хочу показати. Отака малесенька, тонесенька. Е, мені писали коментарі ще осінню, щоб ну, показати, яка, в якому стані вона. Ось лапчатка, хочу вам сказати, що вона е, сама по собі, вона дуже тоненькі такі має гілочки. Е, ось і сказати, що вона якась там буде така велика або товста, там, жирненька, ні. Е, вона згодом, звичайно, не росте, але в силу того, що в неї такі гілочки, вона виглядає отак от з тоненькими гілочками, але дивіться, яка вона вже гарненька і яка вона вже, бачите, вже теж розпускаються бруньки, вже вона цвете, розпускає листечком, цвете. Дивіться, ще ось теж, бачите? Я хочу сказати, що ось така лапчатка в минулому році, ось так вісім сантиметрів, мені прийшла з агромаркет. <laughs> Я не знаю, звичайно, як вони її в такому стані реалізовують. Ну, є трошки, як бачите, трошки більше такі, ось три гілочки, ну, трошки менше, але, знаєте, станом на те, що ось така малесенька, але вона, бачите, розвивається і росте, то це дуже добре. А це у мене ось три лапчаточки теж, які теж хочу звернути вашу увагу. Це, до речі, та лапчатка, яка мені прийшла з агромаркет, я взяла з неї три живці, і всі три в мене вони прижилися. Вона розова, розового кольору. І я хочу сказати, що, що до речі, мені прийшов е, Трошки гірший такий живець, чим у мене на сьогоднішній день. Навіть не знаю, коли вони його живцювали, що вони його продають. Напевно, пізно літом теж живцюють. Ось, але я хочу сказати, що має, має то теж змогу жити і все з ним добре. Тут у мене, дивіться, це я робила теж для себе, хотіла подивитися, як вони перезимують. Тут у мене брунера. Дуже гарно перезимувала в горшку, бачите, вже теж розвивається. Тут у мене японська анемона, бачите, теж вона розвивається. Ось уже квіточ, е, листочок, бачите, вже який випустила, це теж анемона. Це у мене теж брунера. Це, по-моєму, така, це у мене зеленим листком оця була, а це у мене, по-моєму, Джек, забула, забула назву, не має значення, з таким гарним е, листком, на якому візерунок. Ось, бачите, все дуже гарно воно перезимувало, тобто має, має таке місце бути, тобто висаджувати рослинки і можуть перезимувати в е, горшечках. Так, тут у мене вже такі більш великі гортензії, е, спіреї теж я вам казала. І хочу, що я вам показати зараз, зараз секундочку. Дивіться, я е, казала теж е, осінню, коли вже, ну, пізно, що я пізно черенкува, е, живцювала свій барбарис. І я казала, що мені то не подобається, е, тому що е, він дуже малесенький, буде йти в зиму. І я зараз хочу вам його показати. І я, е, так як я перший раз так пізно живцювала, е, ну, знаєте, мене, я живцювала раніше барбариси, у мене вони є, але я ще хочу сказати, що я їх живцювала е, раніше. Я вважаю, що саме кращий, саме кращий час для живцювання барбарисів, як, ну, як на мене, це е, е, перший місяць літа, ну, ще другий, там ще липень. А так, взагалі, ну, я вже живцювала вже в серпні, то то вже пізно. Але дивіться, що я хочу вам сказати, що всі ці <laughs> барбариси, бачите, дивіться, вони всі розвиваються. Всі вони, бачите, мають зелені ось такі вже листочки. І я просто про те, що всі вони перезимували гарно теж в стаканчиках, в холодній теплиці, ну, це на вулиці, можна сказати, вони всі перезимували. То я про те, що має е, місце все ж таки живцювання бути в е, серпні місяці, теж е, буде результат.
Ось. Друзі, тут в мене петуньки сьогодні принесла з будинку, буду вже висаджувати. Ну і ось такі весняні квіти. Я їх придбала в горшечках, але ну, пересадила, бо в маленьких, і вони, що бачите, починають квітнути. І ще хочу вам показати, я от купила такі е, лілейники, я, у мене їх, до речі, не було. Ось такі, бачите, зараз покажу вам фотографію. Зараз, зараз, зараз. Ось такі, бачите, махровий. Гарний такий лілейник. У мене не було їх. І я хочу сказати, що мені дуже хотілося, щоб в саду у мене були. І я придбала два ось таких, бачите, і ще ось такий теж. І трошки вирішила його підростити. І, ну, я думаю, що через ще сьогодні нас там мороз показує вночі, а потім висаджу його в ґрунт. Чомусь раніше мені ці, ці квіти були не цікаві, а зараз я чомусь дуже в них так, знаєте, закохалась. Ось. Так що е, хочу вам сказати, що рослинки, які я вам показала, дуже гарно зимують в холодній теплиці і дуже гарний мають вигляд. Е, що хочу сказати, що, наприклад, зараз хочу вам показати ось таку. Ой, зараз не можу достати, зараз другий горщик. Ось таку, бачите, дивіться, великолисту гортензію, ось такі, така невеличка, бачите, в неї йдуть е, такі ось е, бруньки, вже, оце в неї вже квітка буде, обов'язково тут, да, там квітка обов'язково буде. Е, і, бачите, не обмерзла нічого. Взагалі все з нею добре. Так що в середній полосі, в центральній, в центральній полосі України може запросто так зимувати можуть рослинки, і навесні вони будуть вас радувати. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Залишайтесь на, зі мною на каналі, буду вам показувати і дальніше, які рослинки буду вирощувати, як буду вирощувати, буду ділитися своїми якимись е, спостереженнями. Всім хочу побажати гарного настрою, гарного дня, мирного неба і до слідуючих відео.